Ми почули свист і побачили е, вогняну вспишку у вікні.
Після таких ракетних ударів, що можливо люди бути під завалами.
Це вибухові травми, акубаротравми.
Цей навчальний заклад повністю зруйнований.
Зараз десята сорок ранку, тридцять перше липня, і сьогодні близько дев'ятої росіяни ракетою поцілили по житловому будинку десятиповерхівці у Кривому Розі. Власне, цей будинок позаду мене. Які наслідки, що саме відбулося, скільки постраждалих, наразі достеменно невідомо. За офіційною інформацією відомо про одного загиблого, але ця інформація уточнюється. Було два прильоти, один із них теж неподалік від цього будинку. Це чотирьохповерхова будівля, і станом на зараз відомо, що можуть знаходитися люди під завалами. Завали розбирають, навколо в усіх будинках, ну, в переважній більшості будинків повилітали вікна, і що буде саме відбуватися, ми будемо відстежувати.
На територію міста Кривий Ріг прилетіло дві ракети, попередня також балістика, яка одна з них влучила, ми на задньому фоні бачимо, в житловий будинок, інша ракета влучила в учбовий корпус е, учбового закладу.
Попередньо двадцять дев'ять чоловік отримало поранення, серед них двоє дітей, одна людина в тяжкому стані, і роботи будуть ще тривати дуже довго. Сподіваємося, що якнайшвидше розберуть завали, але і я думаю, що і вночі будуть робити і комунальні служби, і служби Де Ес Ен Ес.
Що стосується загиблих, станом на зараз поки що одна людина. Ну, ми самі розуміємо, після таких ракетних ударів, що можливо люди бути під завалами. Аварійні рятувальні роботи зараз продовжуються. Будемо повідомляти згодом.
Я прокинулася від першого вибуху, який був е, далі. Ми подумали, що це знову в дамбу прилетіло. А, і потім майже одразу стався другий вибух. Е, ми почули свист і побачили е, вогняну вспишку у вікні. І потім е, стався вибух, і в нас в квартирі вилетіли старі вікна. Мої діти зараз знаходяться у моєї мами, е, і вони, слава Богу, не застали всього цього. Але в дитячій кімнаті все засипано уламками, іграшки, постіль, все у е, склі. Але ми живі, неушкоджені, якось так.
Зараз одинадцята година сорок чотири хвилини, і станом на цей момент, за офіційною інформацією, відомо все-таки про одну людину, яка загинула внаслідок цієї атаки по Кривому Рогу, сьогоднішньої ранкової атаки, а також про двадцять дев'ять осіб, які перебувають у лікарні.
Лікарня прийняла двадцять постраждалих. З них троє постраждалих амбулаторних, їм надана була медична допомога в травмпункті, в них незначні ураження. Що стосується сімнадцяти пацієнтів, які прибули до нас у стаціонар, всі були просортовані. Важким всім пацієнтам надавалася хірургічна медична допомога в операційних залах.
Е, Залишаються в лікарні сімнадцять стаціонарних пацієнтів, з них троє пацієнтів важких і чотирнадцять пацієнтів середнього ступеню важкості.
Внаслідок прильоту пацієнти зазнали це вибухові травми, акубаротравми, також пошкодження, осколкові пошкодження тулуба кінцівок. Троє хворих знаходяться у важкому стані, деякі з них в реанімації.
На жаль, під завалами може бути ще до вісьми людей. Ми розвернули вже повністю штаби, там розселення, продукти, медикаменти, заяви на компенсацію, також отримувати будівельні матеріали, плівка, тарпаулін, ю ес бі, працюють всі комунальні бригади.
Штаби на місці розгорнуті, психологи також працюють, міжнародна допомога теж приїхала, так що працюємо далі.
Це друге місце прильоту сьогодні російської ракети на Кривий Ріг. Будівля одного із навчальних закладів Кривого Рогу частково зруйнована від першого до четвертого поверху. На першому поверсі тут розташовувався магазин. І оскільки ракетний обстріл стався о дев'ятій ранку, то рятувальники, які зараз тут працюють, і інші служби підозрюють, що, можливо, в магазині перебували люди. Яка саме ситуація надалі буде зрозуміліше?
Ну, настільки масштабні руйнування, ви самі бачите, що будівлю цю вже відновити неможливо, вона макс повністю зруйнована. Всередині був магазин і там, напевно, ще знаходяться люди. Не можемо це сказати після того, як завершиться всі розбирання завалів. Поки що ще невідомо, але цей навчальний заклад повністю зруйнований.
Е, Я знаю, що поруч у школі відкритий штаб, але е, я ще не зверталась і я не знаю, чи звертались мої сусіди. Е, Поки що вони займаються прибиранням е, у себе в квартирі і навколо будинку.
Медичні працівники на місці працюють, також психологи, тому що дуже велику травму отримали люди. І ви бачите, що все організовано, дякуючи всім згуртовано, всі на місці.